Українська мова, шостий клас. Твірне слово. Словотвірний ланцюжок. Запиши слова у дві колонки. Непохідні слова і похідні слова. Сніговик – сніг. Примор'я – море. Озеречко – озеро. Цікавий – прецікавий. Безвітряно – вітер. Звірятко – звір. Пригадуємо, непохідні слова – це слова, які не утворені від жодного слова. Похідні слова – це слова, які утворилися від інших слів, які пішли від інших слів. Отже, непохідні слова – озеро, сніг, цікавий, звір, море, вітер. Похідні слова – прецікавий, тому що воно утворилося від слова цікавий, озеречко, тому що утворилося від слова озеро, сніговик утворилося слово від слова сніг, безвітряно від вітер, примор'я від море і звірятко пішло від слова звір. Отже, друга колоночка – це похідні слова. Це слова, які утворилися на основі інших слів. Подумаймо, від яких слів утворилися слова премудрий, гігантський, болгарин, сузір'я. Премудрий від слова мудрий, гігантський від слова гігант, болгарин від слова Болгарія і сузір'я від слова зоря. Отже, слова мудрий, гігант, Болгарія і зоря – це слова, які називаються твірними. Твірні слова мудрий, гігант, Болгарія, зоря, тому що від них утворилися слова премудрий, гігантський, болгарин та сузір'я. Слово, від якого утворюється інше, називається твірним. Наприклад, слово небо – це твірне слово для слова небесний. Слово небесний – це твірне слово для слова піднебесний. І таким чином перед нами словотвірний ланцюжок. Від слова небо утворюється небесний, від слова небесний утворюється піднебесний.
Словотвірний ланцюжок – це ряд спільнокореневих слів, розташованих за принципом послідовності утворення. Ось, наприклад, від слова «риба» утворюється слово «рибалка», а від слова «рибалка», в свою чергу, утворюється слово «рибалити». Перед нами словотвірний ланцюжок. І всі слова словотвірного ланцюжка є спільнокореневими. Вони родичі, вони народилися від одного слова і вони мають спільний корінь. Словотвірний ланцюжок. Ось від слова газета. Газета, газетяр, газетярство. Твірним словом для слова газетяр є слово газета, а твірним словом для слова газетярство є газетяр. Словотвірне гніздо – це вже сукупність словотвірних ланцюжків. Наприклад, від слова «новий» може утворитися такий ланцюжок: новий, новатор, новаторка. А якщо ми спробуємо утворити від слова «новатор» ще інше слово, то утворюється трохи інший словотвірний ланцюжок – новаторський. Від слова «новий» може багато слів утворюватися, наприклад, ще новенький, обновити. І ми створюємо ще один словотвірний ланцюжок. Обновити, обнова і обновка. Бачимо, що від слова «новий» можна утворити кілька словотвірних ланцюжків, і оця сукупність словотвірних ланцюжків – це словотвірне гніздо. Можемо сказати про своєрідні сходинки споріднених слів. До кожного слова добираємо споріднені слова так, щоб кожне нове слово утворювалося від попереднього. Верх. До слова верх додаємо суфікс ов і утворюємо слово верховий. До слова верховий додаємо суфікс ин і утворюємо нове слово верховина. До слова верховина додаємо ще один суфікс к і утворюється слово верховинка. Перед нами теж словотвірний ланцюжок.
Віднови пропущені слова у словотвірному ланцюжку. Весна – веснянка, школа – пришкільний, зелений – позеленіти, риба – рибинка. Весняний. Весна – весняний, веснянка. Школа – шкільний, пришкільний. Зелений – зеленіти, позеленіти. І риба – рибина, рибинка. У нас виходить словотвірний ланцюжок, в якому кожне наступне слово утворюється від попереднього. Наприклад, слово веснянка утворилося від слова весняний, а слово весняний від слова весна. Це словотвірний ланцюжок. Які звукові зміни відбуваються під час створення словотвірного ланцюжка? Молоко, молочний, молочник. Нога, ніжка, ніженька. Бачимо, що корені не абсолютно однакові. Ми вже з вами знаємо, що це називається чергування голосних та приголосних звуків у коренях слів. Утвори словотвірний ланцюжок. Воля, ялина. Від слова воля можемо утворити воля вільний, додаємо суфікс н, невільний, до слова вільний додаємо префікс не, і невільник. До твірного слова невільний додаємо ікс, ик суфікс і утворюється слово невільник. Ялина, ялинка. До твірного слова ялина додаємо суфікс к і утворюється слово ялинка. Від слова ялинка можемо утворити з допомогою суфікса ов слово ялинковий. Словотвір – це джерело збагачення української мови. Рефлексія. Чи здійснилося ваше передбачення уроку? Що було найцікавішим? Що було складно? І де можна використати набуті знання та уміння?